Добрий день, малята! Я сьогодні вас хочу де з ким познайомитись. Знайомтесь, це Михайлик і Марійка. Ой, Михайлик, Марійка, а куди це ви зібралися із кошиком?
Ми йдемо в ліс по гриби та шишки.
А ви знаєте, що не всі гриби є їстівними?
Ні, не знаємо.
Розібратися, які гриби їстівні, а які не їстівні, нам допоможе лісник. Тож вирушаємо до нього в гості, а по дорозі я вам розповім, хто такий лісник. Лісник – це важлива, важка та небезпечна професія. Лісник – найголовніша людина у лісі. Лісник охороняє ліс від пожежі, дивиться, щоб браконьєри не вирублювали ліс і не вбивали диких тварин. В осені лісник збирає насіння дерев, щоб навесні саджанцями посадити і оновити ліс. Зимою лісник підкормлює і доглядає диких тварин. Отже, лісник – це той, хто береже та доглядає ліс. Дітки, а поки ми з вами розмовляли, ми вже й прийшли до лісу. Знайомтесь, це Миколай Анатолійович лісник.
Добрий день.
Добрий день, малята! Запрошую вас до свого ліса, і я вам розповім, які гриби можна збирати, а які ні. Ну що, вперед по гриби? Подивіться, це білий гриб, або його ще називають боровик. Його можна сміло зривати і їсти. Це їстівний гриб. А ці гриби називаються лисички. Їх так назвали через їх помаранчевий окрас. І ростуть лисички завжди великими сім'ями. Вони їстівні гриби. Подивіться, діти, цей гриб називається мухомор. Він має червоний окрас в білу крапочку. Його важко спутати з іншими грибами. Його рвати і їсти не можна. Це отруйний гриб. А ці гриби називаються опеньки, тому що вони ростуть на пнях або біля них. Це їстівні гриби. Дивіться, а цей гриб називається бліда поганка. Сама назва каже за себе. Це отруйний неїстівний гриб, і рвати його не можна. Цей гриб має гарну назву – сироїжка. Це їстівні гриби, і рвати і їсти їх можна. А це опеньки несправжні. Вони менші за їстівні гриби, тонші та без плівки. Шапка несправжнього опенька округла плоска, сірчано-жовтого кольору, в центрі червоновата.
Це отруйні гриби. Це маслюк. Свою назву гриб отримав через маслянисті, слизькі на дотик шапки. Це їстівний гриб.
Ой, поки ви нам розказували і ходили ми по лісу, збирали гриби, ми вже назбирали повний кошик. Дякуємо вам, Миколай Анатолійовичу.
Немає за що. Сподіваюсь, вам сподобалось. А мені вже час вирушати. До побачення, дітки.
А нам з Михайликом і Марійкою також час йти додому. До побачення, малята, до нових зустрічей!